Коли буде підписаний мир в Україні? Згідно транзитів над картою України, це е, вірогідно підписання такої угоди е, влітку двадцять п'ятого року. А чому саме? Тому що Юпітер, Сатурн, Сатурн змінює знак, переходить в знак Риби і в третій дім гороскопу змінює своє положення вісь Раху Кету і виходить з четвертого дому, а вона уособлює іноземців. І вони уходять ніби з четвертого дому. Юпітер, наша планета Лагнеш, яка відповідає за тіло, здоров'я і територію, вона з шостого дому приходить в сьомий двадцять дев'ятого травня. І цим вона ніби дає добро на перемовини, заключення якихось договорів. Меркурій вже чекає Юпітер в сьомому домі, і це теж планета-перемовник. А з шістнадцятого по двадцять друге червня в сьомий дім союзів до Юпітера і Меркурія заходить Сонце, планета хазяїн дому дипломатії карт. І саме цей час підписання її угоди якось міжнародної є можливим. Але оскільки Юпітер не в сприятливому знакі, то територія не буде повністю чи здобута, чи е, щось таке. Але е, є напружений момент в карті Московії, що до кінця двадцять п'ятого року е, вона збільшує територію. Е, є, е, також є можливість вступу миротворчих військ на територію України, що я підгледіла з гороскопу Польщі. Дякую всім за увагу, за перегляд. Якщо є питання, запрошую до консультації, пишіть в особисті. Дякую всім.
Але є два але. Юпітер Лаглеш, він в падінні. Це може вказувати на те, що не в повному обсязі відновиться територія. А в гороскопі Московії, що йде період Юпітера, який збільшує її територію, і він до кінця двадцять п'ятого року. Всім дякую за увагу. Якщо є бажаючі на консультації, пишіть.